«Ти лише хочеш мене за моє тіло», – з гіркотою сказала вона, думаючи, що знову стане жертвою чоловічих бажань. І знаєш, тут більшість зупинилися б, бо саме так нас учили вірити. Світ дивиться на жінку лише крізь призму зовнішності. Але багатий козак, який сидів навпроти, відповів словами, що перевернули її уявлення. Він показав: справжня цінність не в красі, не в обличчі і навіть не у вміннях, а в чомусь глибшому, у внутрішній силі, яку ми часто самі недооцінюємо. Дозволь спитати тебе прямо, скільки разів ти теж відчував, що тебе оцінюють поверхнево? На роботі, в стосунках, навіть у власній сім'ї. Коли твої здібності звели лише до зовнішнього образу, це боляче. І саме в цій болі народжується історія Марії, дівчини, яку принижували на ярмарку. А вона згодом знайшла гідність і силу там, де ніхто не очікував. Знаєш, що найцікавіше? Справжня полеміка тут у тому, що ми звикли вірити. Гідність нам мають дати інші – батько, чоловік, начальник, суспільство. Але це брехня. Гідність – це рішення, яке приймаєш сам. І коли ти готовий зробити цей крок, навіть найдорожчі покупки світу втрачають сенс. Бо вартість визначаєш ти, а не гаманець іншого. Ця історія не просто про кохання чи випадкову зустріч, це дзеркало для тебе. Чи дозволяєш ти іншим диктувати свою цінність, чи готовий одного дня підняти голову і сказати «Я сам обираю, ким бути». І якщо дочитаєш до кінця, ти отримаєш не тільки сюжет, а й інструмент, як почати будувати своє життя на іншому фундаменті. Марію винесли з храму не як людину, а як тягар, який треба збути з рук. Дзвони ще лунали над селом, пахло ладаном і свіжим хлібом, але вже поруч, на ярмарковій площі, люди збиралися оцінювати її життя в грошах. Уяви собі, щойно вони хрестилися перед іконами, а за кілька хвилин ті самі люди торгувалися про долю дівчини. Це показує, наскільки лицемірним буває суспільство – в молитві просити милості, а в буднях принижувати найслабших. І хіба ми не бачимо подібне й сьогодні? Люди говорять про доброту, але різко кричать на продавця чи зневажають колегу. Чоловіки крутили головами, мовляв, а яка з неї користь? Чи вміє щось робити? Чи не буде тягарем? Вони бачили в ній не душу, а список недоліків. Її ноги не слухалися, та погляди натовпу били болючіше, ніж будь-яка рана. І тут прихована істина – суспільство швидко ставить клеймо. Втратив роботу – ти нікому не потрібен. Захворів – менше вартий. Це неправда, але саме так працює холодна логіка натовпу. Марія мовчала, однак її мовчання звучало голосніше за крики.
Вона не дозволила відібрати головне – гідність. Картина була майже як з фільму. Чоловіки в кожухах, холодний вітер із полів, дитячий сміх поруч і важкі перешіптування дорослих. Але Марія тримала голову рівно, її очі не опускалися. І це була сила. Подумай, чи не було в тебе моментів, коли здається, що все проти тебе, коли родина дорікає, грошей не вистачає і ти почуваєшся оціненим на вагу монет. Саме тоді треба зробити, як Марія, не сперечатися, не виправдовуватись, а зберегти погляд, який не зламають. Тиша часом переконливіша за сотні слів. А тепер зверни увагу на парадокс. Усе відбувалося в неділю, одразу після служби Божої. Там, де люди мали б виявити милосердя, вони показали свою жорстокість. Це нагадування. Справжня віра не в словах, а в діях. І саме в такій атмосфері розгорнеться наступний крок цієї історії – батьківський борг, який перетворить доньку на розмінну монету. Пан Остап, батько Марії, сидів на лаві з виглядом людини, яку стискає петля боргів. Він програв гроші в карти у корчмі і тепер шукав вихід, який насправді був ганьбою. Його власна донька стала для нього розрахунковою монетою. Він говорив про неї ніби про господарський реманент. Мовляв, вона борщ варить, вареники ліпить, господарство вести зможе. Це звучало наче торг на ярмарку, тільки замість коня – жива душа. І тут важливий урок. Борги не руйнують людину самі по собі, їх руйнує спосіб, яким вона намагається з них вибратися. Селяни слухали його і знизували плечима, хтось із співчуттям, а хтось із прихованою насмішкою. Адже всі знали, Остап не вперше за картами залишився ні з чим. У реальному житті ми теж бачимо це. Хтось шукає легких грошей, робить ставки, інвестує в те, чого не розуміє, а коли все валиться, починає перекладати тягар на плечі найближчих. Приклади навколо нас – кредити, взяті бездумно, чи бізнеси на швидку руку. Проблема не в грі, а в тому, що людина не вчиться контролювати свої бажання. Пан Остап показав, як не треба чинити. Марія мовчала, але в серці кипіла. Її батько, який мав бути захисником, перетворився на продавця власної крові. Це нагадує, що найбільші рани часто наносять не чужі, а свої. У кожного є свій пан Остап у житті, той, хто повинен підтримати, а замість цього підточує сили. І знаєш, як діяти? Не чекати вдячності чи справедливості від тих, хто не здатен її дати, а натомість будувати своє життя так, щоб твоя цінність не залежала від їхніх рішень.
Саме тут починається справжня свобода. Але зверни увагу, батько виправдовував свій вчинок словами про кулінарні і господарські таланти Марії. Він говорив, ніби хотів продати її як перевагу для чужої оселі. Це парадоксально. Замість того, щоб цінувати ці риси самому, він використав їх як товар. І це відкриває двері для наступної сцени – появи заможного господаря, який готовий заплатити за Марію суму, яку інші й за рік не бачать. Андрій Коваленко з'явився серед натовпу несподівано, мовчазний, але впевнений. У той час, коли інші чоловіки підраховували копійки та хитали головами, він вийняв гаманець і без торгу поклав п'ятдесят доларів на стіл. Для сільської громади це була нечувана сума. За такі гроші можна було купити корову чи навіть клапоть землі. Люди ахнули. Як так віддати рік праці за дівчину, яка не може навіть ходити? Але в його очах було щось таке, що говорило, він бачив у Марії більше, ніж решта. Це нагадує нам, що справжня цінність завжди визначається не ринком, а тим, хто готовий побачити глибше. Батько Марії, пан Остап, зітхнув із полегшенням, наче позбувся важкого каменя. Його обличчя, вкрите потом і соромом, світилося дивною радістю. Не від щастя доньки, а від того, що його кишені наповнилися. Це той самий момент, коли полегшення здається бруднішим за саму проблему. У житті ми теж зустрічаємо таке. Хтось продає принципи за гроші, хтось підписує договір, знаючи, що підставляє інших. І це завжди залишає гіркий присмак, бо вигода, здобута на чужій біді, руйнує душу. Андрій же не пояснювався і не виправдовувався. Його рішення було остаточним, тверде, мов цвях у дубових дверях. І тут криється урок. Справжні лідери не витрачають час на довгі балачки, вони діють. Він бачив у Марії не товар, а людину, яку треба витягти з ями принижень. У бізнесі, у стосунках, у житті це працює однаково. Коли ти приймаєш рішення швидко і без зайвих вагань, ти задаєш тон і перемагаєш сумніви інших. У цьому і була сила Андрія. Марія ж сиділа нерухомо, мов статуя, але її серце билося швидше. Вона не знала, що страшніше – залишитися у батька, який готовий її списати, чи вирушити з цим незнайомцем, що витратив на неї статок. У її тиші ховалося питання – чому він це зробив? Що він бачить у мені? І саме тут історія робить наступний крок, бо Андрій не тільки заплатив за неї, а й показав повагу, якої вона давно не відчувала. На площі всі чекали від Марії звичних слів «Дякую, буду служити», хоч якесь удаване смирення. Але вона мовчала, її очі залишалися спокійними, а губи стиснутими. І це мовчання було сильнішим за будь-які слова.
Уяви, коли світ чекає від тебе покори, твоя найбільша сила може бути саме в тому, щоб не грати за чужими правилами. У сучасному житті це виглядає подібно. Коли від тебе вимагають усмішки після несправедливості, іноді найкраща відповідь – стримана гідність. Андрій бачив її тишу і не образився. Навпаки, він наче визнав. Так, ти маєш право не дякувати. Ти не товар, щоб бути вдячним за купівлю. І замість того, щоб доручити слугам чи чекати, поки хтось допоможе, він сам підняв Марію на руки. Це був вчинок, який зламав усю атмосферу ярмарку. Бо сильні чоловіки зазвичай хвалилися, що не бояться тягати мішки. Але рідко хто відважувався підняти людину так, як підняв він, із повагою, а не з жалем. Це приклад того, що інколи гідність повертається не словами, а діями. Натовп завмер. Дехто скривився, мовляв, на знайшов кого носити. Але в глибині всі розуміли – це був знак. У нашому житті теж є моменти, коли треба показати приклад, який інші не насміляться зробити. Це може бути простий жест – підняти друга в складний момент, захистити того, кого принижують, або навіть підтримати колегу в суперечці. Коли ти робиш це, то стаєш більше, ніж просто учасником подій, ти стаєш тим, хто задає тон. Андрій став саме такою людиною для Марії. Марія ж, відчуваючи тепло його рук, вперше за довгий час дозволила собі надію. Її гордість залишалася при ній, але тепер у серці загорілося інше запитання. Чи може цей чоловік дати їй новий початок? І саме з цього моменту починається перехід від ярмарку принижень до Господи Андрія, де на неї чекає зовсім інше життя. Дорога до хутора Андрія була мов стежка з темряви в невідоме світло. Поля, вкриті вечірнім туманом, здавалися мовчазними свідками її переходу з одного світу в інший. У селі її бачили тягарем, але тут, у новій оселі, вона могла стати кимось іншим. І знаєш, це дуже схоже на наш досвід. Ми часто йдемо з минулого місця, де нас не цінують, у простір, де можна зростати. Це може бути нова робота, нове місто чи навіть нове коло друзів. Справжнє життя починається саме тоді, коли наважуєшся залишити ярмарок принижень. Під час першої вечері в дерев'яній світлиці, де пахло свіжим хлібом і гарячим борщем, Андрій говорив відверто. Він не приховував, йому була потрібна допомога. Хата й господарство вимагали жіночих рук, і він це визнав. Але потім додав слова, які змінили все. Він побачив у Марії не лише помічницю, а людину, в якій віддзеркалилася його власна біль. Бо він теж мав втрати, рани й почуття, що його гідність була розтоптана. І тут урок. Справжні зв'язки будуються не на зручності, а на спільності болю та надії.
Марія слухала і вперше відчула, що хтось бачить у ній більше, ніж проблему. Це нагадує, як у житті важливо зустріти людину, яка дивиться не на твої слабкості, а на твою силу серед слабкостей. У сучасному світі це може бути мудрий наставник, друг чи навіть колега, який каже «Я бачу тебе справжнього». І тоді ти починаєш рости, бо знаєш, ти не один у своїй боротьбі. У цьому й була початкова іскра довіри між Марією та Андрієм. Але попереду на них чекали ще більші виклики, бо нове життя не означає відсутність труднощів. Воно лише дарує шанс почати будувати з іншого фундаменту. І саме з цього моменту їхнє співжиття стає школою поваги та терпіння, де навіть невеликі події, розбита глиняна миска чи випадкове непорозуміння перетворюються на уроки серця. Дні в садибі Андрія потекли по-новому. Ранкові співи півнів, запах сіна, тиха праця на городі. Марія вчилася жити без постійних принижень, але все одно зустрічала власні слабкості. Одного разу вона впустила і розбила улюблену глиняну чашку Андрія. Серце стислося. Знову я тягар. У такій миті ми всі впізнаємо себе. Маленькі помилки здаються горами, особливо тоді, коли вже маєш шрами минулих докорів. І все ж найбільша сила полягає не в бездоганності, а в здатності залишатися людиною навіть у дрібних невдачах. Андрій не розсердився. Він лише підійшов і мовив: «Це ж усього лиш чашка, а ти незрівнянно більша цінність». Його слова стали для Марії несподіваним ліками, бо часто нам потрібна не допомога в роботі, а підтвердження – ми все ще варті поваги. У сучасному житті це може проявлятися просто. Коли керівник не кричить через дрібну помилку, а каже «Добре, тепер робимо краще». Коли друг не осуджує, а підтримує жартом. Саме такі реакції будують довіру і зцілюють душу. Відкриваючись більше, Андрій почав ділитися власним минулим. Він розповів про родинні сварки, про втрату брата, про те, як його самого колись зневажали через жорстокість рідних. Це пояснювало його мовчазну силу. Він знав, що таке біль і самотність. І це створило між ним і Марією невидимий міст. Адже коли двоє людей оголюють свої рани, вони вже не чужі, вони стають побратимами в боротьбі. Марія слухала і відчувала, її історія вже не тягар, а частина ширшої мозаїки життя. Вона почала розуміти, їхня зустріч не була випадковістю. Це був шанс навчитися любити і себе, і іншого через повагу. Але справжній перелом мав статися далі, коли вона вирішила зробити крок, що назавжди змінить її ім'я й долю. Вечір у господі був тихий, лише цвіркуни перегукувалися за садком.
Марія сиділа при свічці, тримаючи перо. Перед нею лежав аркуш, який мав стати межовою лінією між минулим і теперішнім. Вона писала: «Я, Марія Гриценко, відмовляюся від цього імені». І в цих словах була не зрада коріння, а визволення. Бо інколи, щоб знайти себе, треба залишити позаду стару тінь. Це нагадує моменти, коли ми міняємо роботу, відмовляємося від токсичних стосунків або закриваємо двері, які вже давно не ведуть до світла. Андрій читав її лист уважно, не перебиваючи. Коли вона поставила крапку, він кивнув. Вона стала Марією Коваленко. Не тому, що він купив її чи взяв за дружину, а тому, що вона сама вибрала це ім'я як символ нового життя. Це важливо. Ідентичність не завжди нав'язується зовні. Її можна вибороти самому. У сучасному світі це може бути рішення змінити прізвище після болісного розлучення, розпочати кар'єру в новій сфері або навіть переїхати в інше місто. І кожен такий крок – це акт сили, а не слабкості. Для Марії це ім'я стало знаком того, що вона більше не тягар, не розмінна монета, а людина, яка сама обирає своє місце. Вона відчула, що її нова гідність народилася не з чужих оцінок, а з власного рішення. У цьому і є секрет. Ніхто не може зробити тебе вільним, якщо ти сам не погодишся стати вільним. У цьому сенсі навіть найменші наші вибори, як сказати «ні» зайвому чи «так» новій можливості, перетворюють нас із заручників у творців. Вона вирішила залишитися в Господі Андрія і будувати життя, яке вперше належало їй самій. Не як продовження чужого боргу, а як історія власної гідності. І хоч це був лише початок, у її серці з'явилася ясність. Тепер вона мала не лише ім'я, а й сенс. А це значить, що попереду на нас чекає зовсім інший етап – введення історії під сильним заголовком, який одразу пробудить цікавість і зачепить заживе. Тепер, коли ти пройшов шлях Марії від приниженої дівчини на ярмарку до жінки, яка сама обрала своє ім'я і гідність, у мене є питання до тебе. Скільки ще разів ти дозволиш іншим оцінювати твою цінність за їхніми мірками? Чи не настав момент сказати «досить, тепер я сам вирішую, ким бути»? Бо якщо Марія змогла піднятися з ярмарку зневаг, то й ти можеш піднятися з будь-якого ярмарку, де тебе намагаються продати дешевше, ніж ти коштуєш насправді. Задумайся, що для тебе сьогодні є тією глиняною чашкою, яка впала з рук і розбилася. Чи справді вона варта твоїх сліз, якщо ти маєш цінність набагато більшу, або, можливо, є борг Остапа, тягар чужих помилок, який ти несеш на собі? Чи не час покласти його на стіл і сказати «це більше не моє»? Лише ти можеш прийняти таке рішення, і саме воно відкриває двері до свободи.
Я хочу, щоб ти вийшов із цієї історії не просто з емоціями, а з бажанням діяти. Подумай, які двері у твоєму житті давно варто закрити, яке ім'я чи роль ти носиш, але яка вже не відповідає твоїй сутності. І головне, яке нове ім'я ти готовий прийняти, аби будувати життя на власних умовах. Не зволікай, бо життя не чекає, поки ти наважишся. І якщо ця історія дала тобі хоча б одну думку, яку варто застосувати, зроби це сьогодні. Напиши свій лист відмови від старого життя. А щоб і надалі знаходити такі натхненні приклади та практичні поради, підпишись на канал і натисни дзвіночок, бо попереду ще більше історій і стратегій, які можуть стати твоїм ключем до змін.